Такий ось строгий чорний карбоновий. Ми давно вже торгуємо цими чохлами, вони не кашлатяться, довго е, виглядають як нові, і можна понтанутися, що у вас великий такий от блок камер, як у флагманів, круглий. Прикольний чохольчик. Силіконовий чохольчик з захистом камер, класика. Чорний колір повністю все захищає. Такого ж плану показую далі кольори. Зелений силікончик. Симпатичний. Рожевий ось такий яскравий теж силікончик. Бежевий такий колір симпатичний, постельний, приятний. Силікончик червоний, яскравий. Колір лідера, як то кажуть. Понятне діло, книжечки, хто любить повний захист, максимальний як екрану. Тут такий от на магнітики чорний. Симпатичний такий. Він йде як максимально теж захищений, з, з посиленими вуглами. Захищений і ще з захищеним екраном. Ось такий на магнітику. Такий класичний шкіряний також є з входами, як бачите, да, отут. Тут йдуть карманчики. Блок камери, так видно, прикольний, симпатичний, ніжний колір. Який симпатичний червоний. Блок камер захищений, на магнітику. Ось такий йде плотненький довольно. Симпатичний чохольчик. Ось такий є сіренький класичний книжка з відкритим блоком камер, якщо хочете похвастатись камерами симпатичними. Такий захищений блоком камер, як був красний, тільки це у нас сіренький. Тоже симпатичний, на магнітику. Це останній у нас на огляді. Хто додивився, молодець, тому додаткова знижка, підписникам також додаткова знижка. Пишіть, замовляйте, кому що цікаво.